Привіт усім! Отак канал Ню реш собирає гроші для програми «За гроші». Я копаюсь на помойках, как червяк. С детства жизнь моя, она перекосяк. Канализационный люк моя дверь. Но я счастлив по-своему, поверь. Двадцать лет назад сгорел родной мой дом. Документы, деньги, все сгорело в нем. И теперь я побираюсь двадцать лет. Кому нужен старый никудышный дед? Я бычок подниму, горький дым затяну, покурю и полезу домой. Не жалейте меня, я прекрасно живу, только кушать охота порой. Привіт, пропоную заробити гроші. Даю вам десять гривень за те, що хтось один із вас, хтось когось обсипить один одного. Даю вам фарбу суху, обсипатися фарбою треба.
Давайте п'ятнадцять.
п'ятнадцять?
Да.
Це так дорого. Давайте десять.
Давайте дванадцять.
дванадцять.
Так хорошо, давайте десять.
Давайте, за десять гривень.
Да.
Обсипайте. Я вам даю фарбу. Да, да, воно спеціальна фарба для Да, хочу отак обсипати, можеш обмазати лице. Приготувалися? Готові, Серега?
Да.
Так, три, чотири, давай. Ну, розказуй, як тобі живеться? Все нормально, коли нормально? Красивий получився? Гарний? Ну, в принципі, з дівчатами ти нормально, можеш познайомитися. Дівчата, хочете познайомитися з хлопцем? Молодий, красивий, зелений. Ну що, в мене десять гривень, так як ми домовлялися. десять гривень. Ні, не бачу. Все, спасибо. Молодці, класно. Коротше, програма за гроші. А, дівчата зараз за двадцять гривень, ми з ними вже домовилися, за двадцять гривень вони обсипаються фарбою, правильно?
Ні, не за двадцять.
Ой, за сорок гривень.
Ага.
Ну, двадцять гривень за штучку. Так, а яку вам фарбу давати?
Їй розову. Мені розову.
А, блін, на тобі.
Мені зелену.
Так, давай зразу тобі насипаю.
Руки тримай.
Так, а тобі яку зелену? Ви один одного будете обсипати, наоборот.
Ні, а, це їй зелену, мені розову.
Тобі зелену, на. Ти на неї сипатимеш зеленою, правильно?
Я на неї, да.
Да.
Так, а ти? А тобі яку давай? А тобі розову.
Розову. Мені розову. Ні, ну давайте оранжеву, вона якась гарніша.
Давай оранжеву, да.
Блін. Та вона гарніша.
Та класно буде, ти що?
Ну та, мені теж буде видно, так що все нормально.
Так, давай.
Що, і що, і що просто обсипайте і типа, у.
Да, тільки класно так обсипатися, що воно так, ну...
Тільки не в пику.
Сейчас, подожди. Та ні, наоборот, в пику прикольно.
Давай лучше в пику, чим надо.
Да, в пику прикольно. З пики хорошо потім витриться.
Ти каже, да?
Ну, в смысле, з лиця. Так, отож, друзі, а, програма за гроші. Даємо дівчатам по двадцять гривень кожній за те, що зараз вони один одного обсиплять фарбою. Приготувалися? Три, чотири, давайте.
Тільки не вдар.
Не попала.
Та, конечно!
А, ні, на ній видно. Вимажи йдуть.
Давай, та хватить, все можна.
На ній нічого не видно. Давай ще раз тебе.
Та ось, да як це не видно?
Ой, да що не ви?
Лице чисте осталося.
Уже ні.
На ще раз тобі обсип її лице.
Та ні, але це не надо. А мені тоді теж.
Давай. Стоп, стоп, давай ще, стоп, давай її, давай, щоб чесно було.
Що, ладно. Та давай, дай мені теж так інтересно.
Наїла.
А... Господи. Підходьте до... Блін, я теж вимазався. Дай я витрюсь.
Ні.
Ти все одно вже грязно. Ідіть сюди, підходьте сюди. А... Знакомтеся, Шрек один і Шрек два. Обидва зелені, красиві. Розвернись, щоб тебе всі бачили. Отак, розвертайся. Класна дівчина.
Мені, я так понимаю, це
Друзі, от що з людьми робить алкоголь. Зеленіють на очах. Ну, а, гроші вам треба тепер дати, да?
капець. А, десь туди.
Так, ну, сорок гривень, так як і домовлялися, да?
Він чистий, так нечесно.
Блін, та я почти грязна.
Вода дома є?
А, у мене?
Да.
Ти в мене хочеш митися?
Та ні, ви можете покупати.
двадцять, сорок гривень. На, то ось як домовлялися. Все, пока. А, програма за гроші. А, підходь до мене сюди. Постійний клієнт каналу за гроші, каналу New Resh. Пропонуємо тобі з'їсти яйце, ти вже з бананом підготовився, і з'їсти банан, це все за сорок секунд.
Давай за сорок п'ять.
За сорок п'ять секунд.
Да.
Давай десять гривень тобі заплатимо за те, що ти з'їсиш оце і оце, і банан, і оцю штучку, і яєчко за десять гривень за сорок п'ять секунд.
Ну давай.
Все, держи оце.
Тільки я розчищаю, е, розчищу.
Да, ти все розчищаєш і тільки тоді починай. Підожди, стоп, секундомір. А є в когось секундомір? Підходь сюди. Все, готов? сорок п'ять секунд. При, приготувалися? Зараз, подожди секундочку, я тобі зараз скажу, коли ти почнеш. Так, це е, минуту двадцять я закончу. Ага.
Д- давай, бо воно
Так, приготувалися. Все, три, чотири, давай. Він за, він за чотири секунди з'їв яйце. Мало сорок п'ять секунд мені. Давай шкарлупу доїдай.
Давай другий банан. Давай це все збирай. А, ну, реально, пройшло тільки двадцять секунд, він за двадцять секунд заробив десять гривень. А, як тебе звати? Єгор. Єгор. Єгор за двадцять секунд заробив, учіться а, українці, як потрібно під час кризи заробляти десять гривень за двадцять секунд. На тобі десять гривень, так як і домовлялися. Все, молодець, спасибі тобі. Так, програма за гроші. А, я вам пропоную, а, да.
На новому каналі, да?
<laughs> Я вам пропоную, канал New Resh, я вам пропоную зараз за двадцять гривень розбити два яйця. Давай ти йому будеш розбивати два яйця.
Слава Богу, що ти не мені.
Нормально, все, ти його...
Футболку зніму, да?
Можна зняти футболку, да. Так, давай достанеш, а ну акуратно, доставай, там, там одне яйце у нас розбилось. Давай, доставай цілі яйця.
А, то розбите?
Да, то розбилось вже, поки ми сюди.
Ага. Так я йому так не, так я йому так не розіб'ю.
двадцять гривень, два яйця. Давай так, що постарайся.
Отак, в око.
Так, приготувалися, стой.
На камеру, да.
Та треба націлитись мені.
А.
Так це зараз і я буду в цих.
Так, приготувались?
Та бий давай.
Та не будеш, акуратно. Так, три, так, приготувались?
Так мені тебе жалко.
Приготувались? Так, три, чотири, давай.
Ні, підождіть, я не готова.
Та бий уже.
Тепер ви поняли, чому хлопця нема.
Давай!
В смислі?
Давай. Що, вже нема, вже нема, хлопці.
Я не поняв, немає.
Давай, три, чотири.
Бий!
Я боюсь.
Давай, давай, давай.
Ладо.
Давай.
Давай!
Давай. Три, три, чотири.
А друге, друге, облова давай. Та дай я вже сам.
Я забув сказати, в мене немає води.
Нема.
Та я ще є в мене вода. Так, тепер даю ще двадцять гривень, треба з'їсти яйце.
Йо.
Воно там. Я пошутив, ні.
Да.
Ну, так як і казав, двадцять гривень за два яйця.
Я не пойму, хто душе.
двадцять гривень. Все, чесно заробив.
Ну це ба. Легкий заробіток.
Решетиляни, поки в країні криза, решетиляни ось заробляють нормально гроші.
Давай воду.
<laughs> Так, все, стоп. Програма за гроші. Я пропоную а, тобі. Ну, насправді, друзі, ми їх вже знайшли, підійшли до нас люди. А, Тарас і
Світлана.
Світлана. Свєта, пропоную тобі, а, даю вам двадцять гривень за те, що ти його обливаєш відром води. Отак, як він є, хоп, і облила його. Все, ну, погоджуйтеся, тому що ми з вами вже а, обсудили це питання матеріальне.
Давай.
Все, друзі, а, зараз, буквально за п'ять секунд, двадцять гривень, відро води на хлопця. Приготовились? Давай. Ну що, давайте поаплодуємо, молодець.
Давай гру.
На, двадцять гривень.
Слава Богу, що хоч тепло.